Тобі насипали грошенят і тепер стоїть питання їх вивести на карту. Я розповідаю, як це зробити. Переходимо в розрахунок, для цього натискаємо на суму в верхньому правому кутку біля нікнейму. Одразу бачимо доступну суму для виводу та комісію дяки за надані послуги. Ознайомитись детальніше з системною комісією можна, перейшовши на сторінка і натиснувши тут. Вона залежить від твого загального прибутку. Повертаємось. Це поле для номеру твоєї карти українського банку, на яку ти отримаєш виплату. Замовимо виплату. Нам треба сплатити системну комісію, яку я згадував вище. Одразу закриваємо питання, а чому я не можу з загальної суми погасити комісію, а тільки зі своєї карти окремо? Пояснюю, є два рахунки – підприємницький рахунок дяки та транзитний рахунок для пожертв. Але можливості перераховувати кошти з транзитного на підприємницький немає. А значить, дяка не може списувати свою комісію з ваших пожертв. Оскільки платформа працює офіційно і сплачує всі відповідні податки, тому оплата за послуги відбувається окремим платежем. Для прикладу, так само працює Нова пошта з післяплатою, де два перекази: один за доставку, інший переказ за товар на карту продавця. Одразу після сплати за надані послуги виплату буде передано до обробки. Обробка може тривати три банківські дні. Сподіваюсь, я зміг тобі пояснити, як саме вивести гроші з сервісу Дяка на твою банківську карту. До зустрічі!